Приїхав на підключення, таке мальовниче село, тут великий будинок, завів сюди кабель, сховав за ринвою, та як міг за трубою, тому що вже все зроблено, фасад пінопластом, там дирка, гарно завів, заховав. І все було би дуже добре. Абонент каже: "Хочу гігабіт". Я б йому дав той гігабіт, якби не ось цей wifi роутер. Абонент поїхала спеціально тридцять кілометрів до міста за wifi роутером і купила ось такий T P-Link на величезний будинок. Прошу вас чисто по-людськи, люди, не купляйте дешевих wifi роутерів на великі будинки і сто мегабітних. То, що там написано триста мегабіт, він їх не дасть, це просто маркетинг. Це звичайний сто мегабітний дешевий роутер. Зараз абонентка поїде знову ж таки до міста тридцять кілометрів в одну сторону, тридцять назад, разом шістдесят, і буде купляти нормальний гігабітний wifi роутер. Зробили каву, добрі люди, все добре, ну але не подзвонили, не попитали, і тепер поїдуть купляти новий wifi роутер, стратять знову ж таки час і гроші на дорогу.